Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі ЗлЮка і Ко. Усіх рада бачити. Ну, а для нових глядачів, хто зайшов на мій канал, я представлюсь. Звати мене Юлія. Я володію багатьма видами декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Працюю в багатьох жанрах, в багатьох техніках. Ну, в основному, що мені подобається, те і роблю, до чого лежить душа. На даному етапі я захопилася дуже колекціонуванням порцелянових лялечок, їхньою реставрацією, відновленням. Ну, у цьому я ще новачок, я ще вчуся, я ще теж дивлюся багато різних навчальних відео, як це все робиться, багато дивлюся уроків, ну, для того, щоб дійсно, тому що це для мене нове і я в цьому новачок. Но не новачок я ще в одній із справ. Для вас зараз буде дуже цікава розпаковка. Сьогодні у нас не ляльки, сьогодні у нас не якісь там новиночки творчі <laughs> з Аврори, які я останнім часом люблю. Сьогодні у мене тут дійсно цікава річ. І ми з вами будемо розпаковувати ткацький верстат. Ну, що ж, прошу до розпаковки. Посилку я отримала ще вчора. І, ви знаєте, не було натхнення знімати відео, ну, не було взагалі. Я ж дотерпіла до сьогоднішнього вечора. І ось показую оригінальну упаковку, <laughs> тому що обіцяла скинути це відео на ресурси цієї майстерні столярної, яка виробляє ці станочки. І показую, що дійсно я не розпаковувала так, як пакують вони. Ну, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут стрейч-плівку, ми бачимо тут пакувальний папір. Замовляла я через Укрпошту. Ну, не знаю, ну чомусь люблю я Укрпошту. Там оці всі такі страсті, такі от, знаєте, оці черги, оці оплата за газ, за світло. Ну, Коротше кажучи, це все дуже весело, знаєте. І от я думаю, чи я часом вже не дуже старію, що мені це все починає подобатися. Так, ну розказую по ходу. Посилочка мені прийшла з міста Кременчук Полтавської області від Савченко Надії Геннадіївни. Вона є приватним підприємцем, кошти я скидала прямо на рахунок, так що можна замовляти, нічого не боятися, все чесно, все прозоро. Ну, а що ж тут у мене, чи дійсно воно відповідає дійсності, те, що я замовляла, зараз будемо дивитися. Натрапила я на цю майстерню у Фейсбуці. Є їхня сторінка. Називається вона «Столярна майстерня Eco Wood». Не знаю, чи правильно я прочитала, чи ні. Я вже потім напишу внизу під відео посилання і будете шукати у Фейсбуці їхню сторінку. Так, добралися ми до пакувального паперу. І от світло моє, як завжди. Біда у мене з цим світлом. Так, запаковано дуже гарно. Паперу багато, не пожалкували. Так, цей крафтовий папір я люблю. Я такий папір не викидаю, я його ще буду на щось використовувати. Можливо, на слідуючий рік лаванду в нього попакую. Є у мене таке, знаєте, схильність до... Але ж дивіться, дуже такий файний папір. Можна акуратно скласти і щось іще комусь або переслати, або щось спакувати. Дійсно, якісь гарні роботи. Так, ну все, як я бачила на фото, все так і є. Це до вашої уваги, щоб ви розуміли, це настольний ткацький станочок. Як він функціонує? Ну, як він функціонує в дійсності, я вам поки що, мабуть, сьогодні не покажу. Це буде, ну, я думаю, в слідуючому відео, коли я підготую вже матеріали. Так.
Ми бачимо, я замовляла метровий, можна замовити будь-якого розміру. До речі, вони виготовляють за індивідуальними вашими побажаннями. Як ви схочете, яку довжину, ширину, таку вони і зроблять. Зараз ми поки що про це станочок, а потім я пізніше іще зроблю деякі уточнення. Так, далі в комплекті, тут ви бачите просверлені отвори. І, боже, яке все гладесеньке. Так, їхня фірмова знак, їхній фірмовий логотип. Так, зараз, зараз, зараз. Ну, це ж у мене тут іще. Так, он, подивіться, Eco Wood. Так, якщо комусь видно. Я потім ближче покажу. Наскільки все гладесеньке, я дуже давно не бачила, ну, такої обробки дерева, щоб от, ну просто, ну, тактильні відчуття найприємніші, які тільки можуть бути. Що зовнішня сторона, що боковинки, і ось ця площина, яка буде у нас знаходитися на поверхні столу. Так, тут вказано лівий, тут вказано правий. Бачите, все підписано, все промарковано. Правий, лівий край. І струбцини, які кріпляться до столу. Теж ось це підписано. Правий, лівий. Ну, з цим я ще не розібралася. Це буде трішечки пізніше, бо в мене ще стіл до цього не приготовлений. Ми потім уже з вами в слідуючому відео, я вже як приготуюся, приготую вже матеріали і буду показувати вам уже його в роботі. Сьогодні просто, я не знаю, як я добу терпіла, і ну, це просто, <laughs> я от, знаєте, вже в собі іноді виробляю от такі моменти терпіння, моменти якогось такого вичікування, тому що я сама холерик по натурі. І ну, от зараз на тепер мені це корисно. Вміти почекати, вміти витримати, вміти десь стриматися. Ну, от, ну, як ото кажуть, вже повзрослела, поумнела, постарела, так? Ну, як ото так, подорослішала, постаріла, порозумнішала. Ну, і так, як воно, то кажуть, і <laughs> І до старості недалеко, але працюємо, працюємо, не думаємо про дурне, не думаємо про незрозуміло що. Живемо і дивимося все-таки в майбутнє з оптимізмом. Так, трішечки я відхилилася від теми. І є ось такі стовпчики. В кожний стовпчик, я не знаю так, скільки і так, ну, відповідно, скільки отворів, скільки і цих стовпчиків. Тут є дірочка, є отвір, вірніше, бачите? В цей отвір, це вже я показую сам принцип роботи цього станочка. Заправляється ниточка. Нитки ці довгі. Довгі, вони будуть мати таку довжину, якої довжини у вас буде сам виріб, сама чи доріжка, чи килимок. І потім уже цей стовпчик ставиться у відповідний отвір. Ці ниточки звисають донизу, ну а далі сюрприз. А далі, в слідуючому відео, я покажу, як це все працює. Тобто, ось ці всі, вже вони відповідно із заправленою основою. Можна брати джутову основу. На мою задумку, я взяла нитки із джута. Тобто, все, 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 все ось так вставляється. Відповідно, ще раз наголошую, у кожному стовпчику буде заправлена ниточка по довжині вашої основи. Ну, якщо я хочу, наприклад, чому я замовила метровий? Там був 50 сантиметрів в їхньому пості, в рекламі виготовлений, ну і вказані там розміри 50 сантиметрів. А я думаю, ну що мені тих 50 сантиметрів? Я замовлю метровий і тоді я вже буду робити різні варіації. Знаєте, із довгого можна зробити короткий, а з короткого вже ти не продовжиш. Тому у мене я вже маю в запасі собі метрове полотнище. Захочу зробити 70 см, 80, 50. Захочу сплести ось якийсь такий шарфик малесенький, вузесенький. Я собі поставлю ось скільки стовпчиків і зроблю на скількох стовпчиках. Отже, такий станочок. Я в захваті. Сказати, що я <laughs> Сказати, що я, ну, здивована, в принципі, я не здивована, але мене дійсно приємно вразило от сама оця от штуковина. Дійсно, ну, я не знаю, наскільки зашліфовано, наскільки зроблено якісно і дійсно можна довіряти цим людям, цим виробникам. Що я тут бачу? Я тут бачу шоколадочку. От бачите, ну, я дуже люблю солодке. Так що їхня візиточка, я покажу. Ось ще раз, ну, в мене ж світло, як завжди, як в кращих студіях, кіностудіях і фото. Так. І тут ось є штрих-код, QR-код, за яким можна знайти їхню майстерню. Так що можна замовляти, можна довіряти. Ну, на сьогодні у мене все. І зустрінемося в слідуючому відео, в якому я буду показувати вже те, що я задумала. І, я думаю, буде цікаво. Всім па-па! Всім всього найкращого. Ставте лайки, коментуйте. Ну, а я буду їсти шоколад. Шкідливо на ніч, але тут небагато.